Ну що ж, сьогоднішній наш огляд розпочнемо з Курщини. Буквально напередодні стало відомо про нові спроби Збройних сил України наступати. Ось що відбувалося. Спершу про новий наступ українських військ на Курщині повідомив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе у Андрій Коваленко і казав, точніше написав наступне, що на Курщині великі переживання в росіян, бо вони були атаковані на кількох напрямках. І, пише Коваленко, це стало несподіванкою для них. Сили оборони працюють. Днями у зведенні Генерального штабу України о двадцять другій нуль нуль зазначили, що Сили оборони України продовжують ведення операції в Курській області. Бої продовжуються. Інформацію про новий наступ Збройних сил України підтвердили і в Міністерстві оборони країни-агресорки. У їхній заяві від п'ятого січня йдеться, що близько дев'ятої години ранку за московським часом українські збройні сили завдали контрудару, щоб зупинити просування російських військ на Курському напрямку. За повідомленням Сили оборони, зокрема, атакували такі села, як Бердінь і Велике Солдатське. Ось ми можемо бачити на екрані, що розташовані з боку міста Суджа на північно-східному напрямку. Отже, за повідомленням, до речі, дуже багато російських воєнкорів писали в себе в телеграм-каналах і стежать за тим, що відбувається. Низка писала, що українські атаки, точніше, українська атака здійснюється із залученням бронетехніки, машин для розмінування та систем радіоелектронної боротьби. Ще воєнкори писали, що успішно нібито протидіють російськими дронами. Так само було відомо, тут вже агенція Reuters згадують там про те, що російські підрозділи нібито змогли взяти ситуацію під контроль після початкових помилок. Утім, ну, звичайно, що інформації щодо ситуації на Курщині, ну, обмаль, будемо відстежувати обов'язково. До речі, The Guardian писали, що рейд на Курщині став можливим завдяки саме морозній погоді, яка спростила просування українських бронетанкових підрозділів. Британське видання зазначає і також згадують, що американські бойові машини піхоти Бредлі використовували для перевезення української піхоти до позицій на передовій. Ось так. Ще про ситуацію на Курщині писали і в проєкті Deep State, мапу яких ми послуговуємося. Там зазначали, що росіяни проводять наступ на населені пункти Мала Локня, Свердлікове та Леонідівка. За даними аналітиків, паралельно з цим тривають штурмові дії Сил оборони України, але від будь-яких коментарів все-таки зараз намагаються відмовлятися. Кажуть, треба почекати результату, адже бої тривають. Ось так аналізують ситуацію в Діпстейті. Своєю чергою сі ен ен пише про те, що одним із ймовірних мотивів нового наступу Збройних сил України на Курщині може бути бажання поліпшити свої позиції перед майбутніми переговорами про припинення вогню. Ось про що йдеться в матеріалі. Україна почала контратаку на півдні Росії в районі Курська, попередивши, що Росія отримає по заслугах. Ще раз згадаємо Міноборони країни-агресорки. Вони заявляють, що нібито українські військовослужбовці почали рух, щоб зупинити російський наступ на Курщині. А на російські військові блогери продовжують писати, що Збройні сили України рухаються на північ до Бердина, використовуючи в своєму наступі резерви. Ну так, подивимося ще про ситуацію на інших надважливих відтинках фронту. Отже, увага наша прикута до Покровського напрямку, до Курахівського напрямку. Богдан Мірошников, це воєнний кореспондент наш, пише про те, що Курахове бої тривають за промзону, в адмінбудівлі ТЕС боротьба ще триває. Ось така ситуація. До речі, щодо території ТЕС, каже, що частково вона була втрачена. На частині трубного заводу диверсійно-розвідувальні групи, йдеться, ще раз нагадаю, саме про зараз Курахівський напрямок, зайняли кругову оборону. Цитую, що йдеться в повідомленні Мірошникова. Звісно ж, далі буде підхід основних сил, бо, наприклад, вовчанський сценарій з відрізанням Д Р Г від постачання тут вже давно неможливий. Знову ж таки, в адмінбудівлі ТЕС боротьба ще триває, в будівлі машинних залів аналогічно. Ось таким повідомленням пан Мирошников вийшов напередодні, точніше, опублікував його. Ну, ще поговоримо про ситуацію на Покровському напрямку. Вона залишається теж складною. Російські війська активізували наступальні дії на схід від Покровська. Про це говорили і в Інституті вивчення війни. За даними аналітиків, російські війська зосередили свої зусилля саме на спробах оточити саме місто. Почали вони активізовуватися, ну, ось буквально від початку цього року, і в Інституті вивчення війни згадують про те, що ось саме східніше самого Покровська намагаються російські окупанти просуватися. Ще про Покровськ думка від Євгена Дикого, ветерана російсько-української війни, каже, наразі фактично розпочалася битва за саме місто. Протягом тижня можуть розпочатися міські бої на його околицях. Ось що він каже, можна тепер прямо казати, що фактично розпочалась битва за Покровськ. Не на Покровському напрямку, а за саме місто. Це поки не означає, що безпосередньо розпочалися бої в самому Покровську. Прогноз Дикого, що буквально в межах цього тижня можуть розпочатися саме міські бої по околицях самого Покровська, оскільки до цих околиць ворог фактично вже підійшов. Там залишилося, ну, десь кілометрів два, десь кілометр до початку міської забудови. Зрозуміло, що е, Ці відстані можуть варіюватися. За словами Дикого, перші розвідувальні групи вже спробували навіть проникати в місто. Їх посилають не так, ну не просто так, зрозуміло, що, а для того, щоб підготувати штурм. Каже, Дикий думає, що росіянам не вдасться те, що вони хочуть зараз, а вони хочуть так, щоб Покровськ взяти, але не воювати там. Ось така його позиція, така думка. Ну що ж, про Торецьк ще поговоримо, адже там вже тижнями, а то радше сказати місяцями тривають саме вуличні бої. І з думкою про те, що відбувається в місті, як там відбувається зараз боєзіткнення, поділився представник полку «Цунамі», це об'єднана штурмова бригада «Лють», це виконувач обов'язків командира полку з позивним «Мансур». Колегам з Суспільного він розповів, що ресурсів там багато, особливо все, що стосується еф пі ві, ударних дронів. Ними противник завдає великої шкоди, також артилерією працює досить таки багато ворог, постійно здійснює штурмові дії, постійно працює з різних напрямків, тобто намагається і з півночі, і з півдня, і зі сходу рухатися, використовує техніку. Каже, що й досі актуальними залишаються і квадроцикли, і мотоцикли для противника. Наразі броньованої техніки особливо помічено не було. Бої йдуть безпосередньо в самому місті, і лінія фронту все ж таки проходить ну, десь по центру міста. Стовідсотково сказати досить складно. Ще наголошує боєць позивний Мансур, що працює мотострілецька бригада противника постійно, замінює батальйон за батальйоном. Один батальйон ми знищуємо, приходить другий, знищуємо, ну і так далі. Третій. Тут вже працює, ось якраз таки про третій батальйон говорить Мансур. За його словами, російська армія вдається у Торецьку до тактики випаленої землі. Бої в цьому населеному пункті тривають. Поговоримо і про ще один важливий населений пункт, який намагається теж взяти окупанти. Це Часів Яр. Багато ми згадуємо про оборонців Часового Яру, зокрема про підрозділи двадцять четвертої окремої механізованої бригади. І ось один з представників, звати його Лють, він коман... перепрошую, Богдан, він з підрозділу саме бригади, розповідає, що Часів Яр захищає вже, до речі, впродовж останнього майже року, і проти нас, каже, на цей момент стоїть дивізія проти однієї бригади. Ну, йдеться про саме зону відповідальності їхню. Це понад десять тисяч, і вже туди підключилася одна мотострілецька бригада на допомогу цій дивізії. Ще розповідає, що росіяни чи не щодня роблять спроби перейти канал Сіверський Донець, Сіверський Донець Донбас і просунутися, звичайно, в місті. Для цього російські окупаційні війська намагаються, ну, скажімо так, знайти слабкі місця в українській обороні. На відміну від російської армії, українське військо відчуває нестачу особового складу, наголошує боєць двадцять четвертої О М Б Р. Водночас відчувають оборонці Часового Яру і дефіцит в боєприпасах. Каже, хотілося б більше артилерійських снарядів, це дуже великий дефіцит, за словами бійця. Так само зараз у противника велика перевага і в дронах, і дуже критична проблема, знову ж наголошує боєць, це особовий склад. Люди, які зараз на позиціях, просто втомилися і морально, і фізично. Ось на цьому ми сьогодні поставимо три крапки в аналізі карти бойових дій. Найголовніша, найдостовірніша інформація, передусім, звичайно, від наших військових.